Вітаю вас, панове, на каналі Денис Пан. І ми сьогодні знову граємо в Грені. Давайте, стартуємо. Мене. Мене багато не було. Да, я хворів і кашляв кожні десять секунд. Але тепер зі мною все окей, і я назад можу записувати відео. Ух, погнали! Я не знаю. Сьогодні ми, до речі, будемо тікати через дверки. Бабця вже біжить. Та ну знов ця музика? Серйозно? Бабусю! Ой-ой. До побачення. Будь ласка, чи буде тут щось? Чи можу. Звичайно. Оп. Goodbye, бабуся. Все. Тепер я можу і усе ламати. Отак. Одна хвилина. О, навіть не дві. Жесть, яка різниця тут. Від норм, від, від easy і нормала. Тут ще й підлога вже скрипить. Я... О! Непогано. Угу. Червона шестерня, серйозно? Ну. Хоч щось. Вона біжить, вона біжить. Тоді я побіжу. Зараз я і зараз їй треба бабахнути в бані. І після цього бігти вазою збити викрутку. Давай, мчи з усієї швидкості. От і вона. Goodbye. Я тебе ніколи не любив. Я, мабуть, це дарма сказав. Ну. Бррр.
Playhouse. Ну, окей. Nice. Ну не. О, все, come on. Боже. Вона вдв... вона, вона ж вдвічі, по... вдвічі швидше прокидається, це жесть просто. Save. Let's go. Давай. Ну, окей. У. О, стопе, я ж можу дробаша скласти. А! Що? Якого дідька вона там робила? Фух. Я встиг. Куда? Я вже десять хвилин знімаю і жодного прогресу. Oh my God. До побачення, бабусю. О, let's go! Дробаш є в нас тепер. Yes. Привіт. Бу-бум. Не гаємо часу, біжимо відкривати код. Ні, я біжу до скелетона спочатку. Візьму у нього там пастку оту. Ну, типу, заморожу бабу, бабу, щоб вона охолола трошечки. Добрий день. Куда? Давай, починай. О боже. О, хо-хо-хо. Ні! О, фух. Погнали, спідраним. Зараз треба хоч якийсь там ключ мені від, відімкнути. Я, мабуть, зараз побіжу, відімкну. Ну, дошки відіб'ю. А після дошок я, мабуть, відкрию код. Давай дошки. Заодно можна на третьому поверсі збігати, від, ну, від, відбити їх. Уже тридцять секунд пройшло, та куди так швидко? Чого так час швидко летить? Я бабцю зачекаю. Чи хоча ні, куди зачекаю? Часу багато можу дозволити. О, яке багато? Стоп! Небагато, у мене якраз він уже і закінчився.
Тихесенько. Давай, фас. Окей, бувай. Боже, я хотів взяти л- дробовика. <laughs> А нашумів так, що я й не знаю. Come on, біжи сюди. Давай. Підійди тільки. Я буду стріляти без попередження. Ну, я так завжди роблю, але. Давай. А! Та куди? Як я не влучив? На! А! Ну ну куда? Я за... Окей, я задовбався.